Отже, що робити, якщо ви маєте справу з психопатами і нарцисами, які не чутливі до я-повідомлень? До таких людей треба застосовувати зовсім інші методи спілкування. Вони неприємні. І треба тут прийняти, що психопати і нарциси – це люди, які чутливі до мови насильства, маніпуляцій, погроз, шантажу. Іншої мови вони не розуміють. Якщо ви змушені по якійсь причині знаходитися в контакті з такими людьми, то вам треба навчитися маніпулювати. Але робити це абсолютно свідомо. Так, маніпулювати – це погано. Краще взагалі покинути таку людину, краще взагалі піти з контакту в повний неконтакт. Але як ви пишете мені в коментарях, дуже багато таких ситуацій, що от така, ви не можете вийти із контакту так швидко.